Так, друзі, у нас у продажу Subaru Forester 2007 рік випуску, двигун 2 літри, газ, бензин, автоматична коробка передач у нас на повному приводі автомобіль з лінзованою оптикою. Непоганий стан, технічно повністю обслугований. Зроблено все, що тільки можна було зробити. Автомобіль на дисках у нас налитих. Радіус зараз підскажу. У нас тут 17-й радіус, гарна літня гума встановлена, є у нас тонування скла, є, звісно, підкраси, є і шпаклівочка у нас по аркам, невеликі місцями вм'ятини присутні, парктроніки, фаркоп встановлений, є камера заднього та переднього огляду. Ось такі невеличкі вм'ятини місцями є. По комплектації салон у нас шкіра, ева коврики, великий панорамний люк, безрамкові вікна, електросклопакет, датчик газу, шкіряне мультикермо, є круїз-контроль, 291 тисяча кілометрів пробігу, жодної помилки на приборці немає, штатна мультимедіа, клімат-контроль, є підігрів передніх двох сидінь. Спереду по салону також непоганий стан. Повторюсь, технічно автомобіль обслугований повністю, от А до Я, вся ходова перебрана, по коробці автомобіль відреставрований, по двигуну також всі мастила, всі жидкостя поміняні. Автомобіль на повному бойовому ходу, придбати його можна як за готівку, так і в кредитування або лізинг компанії «Автопарк». Всіх чекаємо, до зустрічі.